Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Житейське море схвильоване бурею напастей, але до тихого пристановища Твого приведи мене і визволи від тління життя моє, многомилостивий. Так, дорогі брати і сестри, Свята Церква таким піснеспівом проводжає в останню земну дорогу кожне своє дитя. Ми з вами сьогодні читали уривок Євангелія від святого Євангелиста Матфея, як Ісус чудесним чином ходив по воді. Якщо ми уважно прислухаємося і придивимося до оцього тексту, то побачимо, що перед цим Христос звершив велике чудо. Ми розмірковували про нього минулої неділі. Це п'ятьма хлібами і двома рибами він нагодував більше як п'ять тисяч народу. Але не так просто було відпустити таку велику кількість людей. День наближався до вечора, і Христос наказує своїм учням: сідайте в човен і пливіть на той бік до країв Гадаринських. А я ще побуду тут з людьми трохи, відпущу їх і піду помолюся, і вас наздожену. І от учні і апостоли, вони прислухалися до слів Спасителя. Вони не перечили йому, хоча здавалося, а як може наздогнати їх Христос, коли човна немає, вони попливли оцим човном крізь оце Генісарецьке озеро. І от вечором, а вірніше вночі, коли Христос молився, здійнявся супротивний потужний вітер, і оце Галілейське море почало штормити. І цей човен почало бити, кидати то в один бік, то в другий. І оці учні Христові, хоча вони були і досвідчені рибалки, вони боялися і страхалися за своє життя, бо хвилі були такі, що справлятися з ними було надзвичайно важко. Хіба Христос не знав, що учні піддадуться такій небезпеці? Напевне, що знав. Але ми бачимо, що вони не якось заперечили у цьому його наказу. Вони не сказали, що ми боїмося без тебе, Господи, пливти. Ми тебе не покинемо. А вони ідуть, сідають у цей човен і пливуть. Очевидно, вони розраховували на свій рибальський досвід. Вони розраховували на ті знання, які вони вже мали. Бо вони не раз плавали по тому Генісарецькому озері, ловивши, ловлячи рибу. І оця така самовпевненість, вона приводить до того, що вони піддаються великій небезпеці. І якщо ми подивимося взагалі на людську історію, то оця самовпевненість, вона породжує дуже великі трагедії у людській історії. Хочу нагадати вам лише історію одного з найбільших кораблів, побудованих людством, це «Титаніка», котрий у тисяча дев'ятсот дванадцятому році у квітні місяці потонув. А чому потонув? Тому що слова капітана, що цей корабель не зможе потопити сам Господь Бог, чи не було це виявом оцієї такої самої зухвалості, коли людство покладається на досягнення своєї науки, своєї техніки, інженерії, своїх знань в кінці кінців, бо цей капітан, він був найдосвідченіших, з найдосвідченіших капітанів в той час. І до чого привела оця самовпевненість? До великої катастрофи. І отак сьогодні, дорогі брати і сестри, оце сьогоднішнє євангельське читання нам вказує на цю проблему у наших з вами стосунках, у нашому з вами людському житті. І так можна ще називати таких прикладів багато. Але учні, коли вже не вистачило їм ні знань, ні досвіду, ні уміння, вони, напевне, приготувалися вже помирати. І тут раптом крізь оці хвилі вони бачать постать. І що вони кажуть? Що це, напевне, привида ми бачимо. І ще більший жах охопив їх. І коли вони там почали вже ближче щось вимальовуватися, вони почали між собою говорити, що а може це і не привид, а може привид. Якісь сумніви посіялися в них, тоді голосно Христос каже, це я. Це я є. Христос звертається до своїх учнів так, як колись у Старому Заповіті до Мойсея на горі Сінай звернувся сам Господь Бог. Я є той, хто є. І от Петро, будучи отаким запальним, він каже, якщо це ти, Господи, то дозволь і мені піти. І каже Христос, іди.
Петро, не вагаючись, переступає через борт човна і чує під ногами твердь, не воду, а твердь. І він іде прямо до Христа. Іде до того часу, поки всю свою увагу він зосереджує на Христі і на Богові. Але коли він почав оглядатися, коли з поля зору він утратив Христа, подивився, що вітер сильний, подивився, що море бурхливе, хвилі великі, у ту ж мить він почав потопати. Каже Христос: маловіре, чому ти усумнився? І в ту ж мить подає йому руку і витягує його з безодні оцієї морської. Христос, Він приходить у наше з вами, дорогі брати і сестри, життя в саме найнеобхідніший і найвідповідальніший момент. Ми інколи, як оці апостоли, звершуємо свої повсякденні справи, більші, менші, але забуваючи про Бога. Ми зухвало крокуємо по своєму життю, складаємо десь кошти певні, думаємо, що вони нам поможуть у певний критичний момент, але забуваємо, що вся допомога у Бозі. Ми з вами надіємося інколи на своє здоров'я, що я там побудуюся, я буду довго і щасливо жити, там машину куплю, дітям допоможу. А Бог каже ні. Дає випробування, дає хворобу. Для чого? Для того, щоб хоча краєм свого духовного зору в своєму житті та побачити Христа. Бо ці наші повсякденні справи, дорогі брати і сестри, вони затуляють наш духовний слух, затуляють нам наші духовні очі, і ми, окрім оцього житейського моря, крім оцих хвиль, проблем, вирішування їх, ми більше нічого не бачимо. А ну, хто по-чесному мені скаже, що не забуває зранку чи вечором помолитися. От вам приклад простий того, як ми інколи Бога відсуваємо на задній план. А коли біда, ми та як апостол Петро: Боже, поможи. І Господь своєї любові простягає у той же момент свою руку, коли бачить, що наші людські сили, вони вичерпані, що ми багато що зрозуміли в одну мить. Ми змінилися і ми кличемо вже Бога на допомогу. І тоді Він приходить. Він не цурається, тому що Бог то є любов.
От бачимо, що робить Христос далі. Він бере оцього апостола Петра і заводить його у човен. І в цьому човні, коли Христос переступає його борт, буря тихомирюється. І апостоли, бачачи перед собою свого вчителя, вони поклоняються йому і славлять його як свого Спасителя і рятівника. Святі отці кажуть, що в цьому якраз уривку Євангелія, оцей човен, у який входить Христос разом з своїм учнем, це є свята Церква, до якої під час кожної літургії входить Христос у вигляді хліба і вина на престолі, і в той же час поміж нас Він є присутній, бо каже, що де двоє або троє зберуться в ім'я моє, там і я посеред вас. Сьогодні Христос так само, як з Петром увійшов до цього човна, сьогодні Він прийшов до нашої з вами святині. Видимо у вигляді хліба і вина, а невидимо присутній ось тут між нами. І ми, дорогі брати і сестри, ми повинні скористатися цією нагодою. Ми повинні прийти на цю зустріч. Ми повинні відкласти всі свої життєві турботи і піклування, як співаємо у херувимській пісні, і відбути отут оце богослужіння. Віддати славу Христу, поклонитися Йому як істинному Богові, як зробили це оті апостоли, котрі залишалися у човні. І що станеться тоді? А станеться те, що те житейське море бурхливе, схвильоване, воно заспокоїться. І наше життя, як каже апостол, як каже Іван Златоустий, святитель і отець церкви, життя тоді вільно буде пливти. І у такому тихому, спокійному, розміреному життєплині ми зможемо вознести подяку і хвалу Богові. Ми з вами зможемо осягнути радість отого богоспілкування і радість відчуття отієї Богоприсутності. А якщо Бог буде присутній біля нас, каже Христос, я з вами, то хто проти вас? І тоді не буде наших отаких проблем невирішуваних. А якщо навіть і буде, бо немає життя без проблем, вони будуть вирішуватися легко і просто. І тоді ми справді пізнаємо, що таке є справжнє щастя і блаженство. А що таке є справжнє щастя і блаженство? Це знати тебе, істинного Бога.
І якщо ми пізнаємо Бога, якщо ми пізнаємо істину, то ця істина зробить нас вільними. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа слава Ісусу Христу!